Всім привіт! Всіх вітаю в новому влозі. Я тільки що зробила маску для волосся, тому воно таке блискуче. Зараз потрібно масочку ще для обличчя зробити. Приймаю вітаміни. Ми вже пообідали, поснідали. День швидко дуже проходить. Дуже. Я хочу випити вітамінчики свої. У мене тут їх декілька. Все раз. Угу. І вітамін цей, господи, Д три. Літко можна не пити, але я п'ю. Лишнім не буває, так? І ще якийсь вітамін, але я вже забула. Ми коли сюди летіли, я, щоб не вести багато баночок, все в одну. Це мінеральна вода. Вона мені, до речі, не дуже сподобалась. Давала їй другий шанс, вона з лимоном така. Spark Water. Sparkling Water. Так, думаю, зараз ще каву випити. І, і що? І буду масочку робити для обличчя, щоб було красивенько. Висипання вже не такі сильні, як були, але все одно ще є. Ще хочу брови нафарбувати. І, напевно, <laughs> руку доробити праву. Або, може, зніму. Щось мені не дуже сподобалось, що я тут зробила, коротше. Довго малювала і вийшло таке собі. Не те, що я очікувала. Коли вже прийду додому, хочу пофарбувати волосся в червоний. Я колись була в червоному два роки тому. І це знову хочу на осінь. На літо не планувала, тому що сонце, волосся вигорає, а осінь, зима, чому би ні. Це в мене герпес, він вже заживає. Була корочка. Зараз корочка тріснула, тому що я посміхаюсь їм. І ось так. Що мама, то мама. Це із-за клімату у мене отак висипало, але вже краще, то були ось такі вареники. Ще сьогодні потрібно сходити в банк. А, прогуляємося пізніше. В магазин сходимо, так. А більшість часу ремонт. Тому да, такі справи. Так, зараз кавусю ми з вами вип'ємо. Точніше, я вип'ю кавусю, може ще Антоші зроблю. Я думаю, він не відмовиться. Що я вам хотіла показати? Дивіться, який тут гарний росте вазон на кухні. Мені дали, <laughs> як кажуть, змогу доглядати за ними.
Хазяйка цього будинку, точніше господиня на українській, добре, на українській, я можу і суржиком, і російською мовою, тому вибачайте. Господиня цього будинку сказала, ти можеш, будь ласка, дивитись за квітами, от я їх поливаю. Але їм потрібно якісь, бачите, добриво чи що. Просто так ножницями не можна зрізати. Отакі є. Також в неї ще ось там великі просто, потім якось вам покажу, зніму. Гігантські пальми, просто гігантські. Тому да, щось мене носик чешеться. Будемо зараз робити з вами кавусю. Я вам покажу ще свою улюблену каву. Дівчата і молчата. Дивлюся на себе, тому що так дивитися в камеру якось не дуже. Це знімаю на передню, на задню норм. Я зараз іду на задній двір, хочу підмести траву. Коли косила, то що так, тут трава, коротше, на стежці і не дуже так файно. Підрізати це ножниці, щоб куст подрізати. Кущ. І да, тому поки доща немає, то тут, коротше, дощ кожного дня, тому що спека. Боже, яка пташка! Я вам зараз засніму, якщо ви видите. Вона червона, просто як попугайчик. Зараз попробую її спіймати.
Да.
Можна?
Ай,
А, блін, тут низько так головою стукаєшся.
аккуратно.
М-м-м. Тобі тут місця хватає?
Ага. Хватает.
Щось капає?
Ну, дождь, наверное, идет.
М-м.
Ну, не знаю, может, шел. Мне кажется, что шел дождь небольшой, это сейчас по водостокам сходит.
Да.
Просто даже если дождь моросит, оно уже на крыше его же много получается, оно все стекает по водостокам.
Получается?
Ну, да.
Ладно, не буду мешать. Я постирала машинка, я <laughs> закинула я коврик в ванну кімнату. Він був весь просто чорний. І стиральна машинка повністю не вижила його. Зараз ми побачимо, як сушильна з цим справиться. Гігантська, звісно. Так, давайте полотенця. Ну все.
Я думаю, що це буде тридцять, тридцять шість хвилин. Побачимо, як воно висохне. Думала на вулицю виставити, але дощ. На вулиці йде дощ, тому чекаємо. Расскажи.
Що? Тут кругом будуть полочки.
Угу.
Там буде полочка. Може, тут буде полочка.
Угу.
Там десь буде полочка.
Угу.
І тут буде підлога. І може стіни навіть буде.
Прикольно. Носки, це все носки.
Це царство шкарпеток. Да?
Да. Було прикольно. А ти ці поставив по бокам.
Угу. Буде маленька стіночка.